Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні нам ставлять дуже потужних два слова: чи ти хочеш і чи ти готовий. Чи хочеш і чи ти готовий. Покликання Самуїла, Бог до нього кличе, але є дуже важливо, щоб він хотів і був готовий. Хотіти і бути готовим. І Господь також на кожного з нас так дивиться і очікує нашого хотіння, мого хотіння і моєї готовності. В іншому тексті є сказано, як маєш побудувати башту, то спочатку подивися, чи в тебе є для цього відповідні засоби, щоби почавши будувати башту, не добудував, і всі казали, дивись, цей чоловік почав будувати і не добудував, тобто нерозсудливий. Тобто, чи готовий? Хтось може сказати, я то готовий і хочу, але я не знаю, чи мені хватить сили. А це вже не до тебе. Якщо ти хочеш і ти готовий, то Бог тобі дасть сили. Бог тебе поведе, Бог тобі дасть ім'я, дасть тобі ім'я Кефа, дасть тобі ім'я Сила, дасть тобі ім'я Скеля. Бог тобі дасть силу. Отож, такий головний зміст сьогоднішнього Божого Слова, чи ти бажаєш і чи ти готовий. Бо можна бажати, хочу, але не готовий. Хочеш? Хочу, то йдеш? Ні, не йду. Ти хочеш взяти участь в цій грі? Хочу. Ну то давай. Ні, я не готовий. Це перше. Друге, що ходження за Господом, віра – це процес. Вірити – це процес. Це не є якась така абревіатура, яку можна собі купити, наліпити на двері, ну так як ми зараз багато хто наклейки такі на богоявлення наклеїв на двері, Каспер Міхалий Бальтазар, так, дві тисячі двадцять четвертий рік, наклеїв на двері і думаю, що я вже віруючий. Ні, ні, так не буде. Можна навіть і собі на лоб наклеїти, але це мене віруючим не зробить. Тому що віра – це процес. Процес, який потребує, тобто хтось сказав, процес у відрізок твого життя. Тобто, скільки? У відрізок твого життя. Процес дуже цікавий і дуже приємний, тому що це пізнання і відкривання щораз більше Божої присутності, Божої любові. Це час свідоцтва, це час захоплення, час розчарування собою і час за, зачарування ся Господом. Та? Тобто це є процес. Це так, як в подружжі Якщо воно все відбувається в правильному напрямку, це процес щораз більшого пізнання і відкриття одне одного і захопленням одне одним, який ти чудесний або не який ти чудік. Ну, це різниці бувають, да? Але це є також процес відкриття. Чому так багато про це? Тому що, дорогі брати і сестри, ми схильні до того, щоб щось зробити швиденько і мати вже результат. Особливо це є хвороба сьогоднішнього світу. Точніше, не те, що воно так фактично є, але нас багато різних таких комфортних умов нас привчають до отримання швидкого результату. От до отримання швидкого результату. Мені потрібно до тої людини, ну от я раз-два написав, би зателефонував і отримав інформацію. Чи потрібно телефонувати, чи не потрібно, зателефонував. Натомість докласти трошки більше зусиль – це вже важко. Те, що також багато давало свідоцтво, зараз, коли підписується ця петиція, дякувати Богу, петиція про повернення храму Святого Миколая нарешті набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів, але те, що засвідчувало багато людей, що одним аж з восьмого чи там десятого разу вдалося. Хтось говорив, та я пробував, мені не вийшло. Тобто була величезна горка для нас багатьох, що потрібно було повторити кілька разів ту саму операцію. П'ять, шість разів, а нема результату. А, та нічого, я не буду. І все, і вже зразу здався. Настирливість. Вона показує про готовність. Тобто я хочу, але починаю пробувати, не виходить. А, то це значить моя така готовність. Дуже коротка, дуже так, ніби чуть-чуть. Ну хто скаже, що не вірю? Вірую. Але це за мене, вже для мене це дуже багато. Отож, витривалість. Витривалість, вона є необхідна на цій дорозі. Натомість ми більш схильні до такого, знаєте, швидко, а чуть-чуть помолився і раз і вже, вже оберемками. Та я Госп... вже молюся, каже, три рази молився помпейську, помпіанську новену і нічого не вийшло. Чекай, ну ти помолився хоча б п'ятдесят років, побачиш. Тобто багато речей ми готові робити довше. Якщо ми бачимо, що для нас це важливо, ми готові робити ремонт п'ятнадцять років вдома і дихати пилюкою. Але ми бачимо перед собою якусь перспективу. Ми готові багато-багато речей залишати дім, їхати десь на заробітки і в різних трудних умовах, там в якихось вагончиках їсти з консервної банки їсти, але щоби потім щось доробитись. Можна продовжувати. Дорогі брати і сестри, це потребує, потребує моєї витривалості.
Чому? Тому що ми маємо таку природу. Нам недостатньо подивитися, вибачаю, що зараз цей приклад скажу, можливо, хтось голодний. Нам не вистачить подивитися на борщ, щоб наїстися. І не вистачить знати інформацію, що є борщ, і всі інгредієнти. І коли я голодний, починаю перераховувати всі інгредієнти і технологію, як приготовлювати борщ. І говорити, яка температура. Ще голодний, то ще раз повтори собі, ще голодний, ще раз повтори. Каже, слухай, перестань повторяти, бо помру з голоду. Да? І потрібно знати, але цього недостатньо. Мені часто звертають увагу, чому я нюхаю. Я прийду на кухню, понюхаю борщ. Та ж це ж борщ, та ж понятно, понюхаю. Понюхати, посмакувати, поїсти – то вже зовсім інше. Так само можна знати про Бога, дуже багато можна знати. Хтось думає, як прочитає дуже багато теологічних книжок, то буде знати про Бога. Буде знати про Бога, але не буде знати Бога. Можна дуже багато знати про релігію. Хтось там релігіознавець може дуже багато розказувати про різні релігії, але бути порожнім. Може багато чого розказати про католицизм, хоча я дуже багато дечого цікавого дізнався про католицизм. Ніколи не знав, що я такий. Так? Але не знати цієї церкви. Можна дуже багато знати про Ісуса Христа, розказувати різні цікаві історії, але не знати Ісуса Христа. Господь нас запрошує до того, щоб більш поглиблювати, більш пізнавати. А що це означає пізнавати? Користати. Приймати то, що Господь дає, йти за Ним. Питаються, Господи, де ти? Чому ці апостоли почули? Тому що вони хотіли, вони очікували. І коли почули від Йоанна Хрестителя, ось Агнець Божий, вони розуміли значення цих слів. І вони очікували, і коли почули, вони пішли. І Ісус Христос запитується їх, чого ви шукаєте? Можна також це перенести сьогодні сюди. Ісус Христос дивиться на тебе і на мене і запитує, а чого ти шукаєш? Тобто, а чого ти сюди прийшов? А чому я сюди прийшов? І апостоли кажуть, Господи, покажи, де ти, де ти живеш. Це слово, де ти живеш, де ти перебуваєш, це, щоб для нас було краще зрозуміти, то, може, в такому негативному, скажу, ракурсі. Коли ми до когось бачимо, що хтось так, ну, спився і так далі, ми кажемо, слухай, подивися, в чому ти сидиш, дивися, до чого ти опустився. Ти подивись, куди ти зайшов. Тобто, де ти перебуваєш. Подивися, що з тобою сталося. Так, і людина починає дивитися, ну дійсно, ну, тобто, де ти є?
Господь сьогодні дивиться в моє твоє серце і теж задається питання, а де ти є? Подивись, де ти? В чому ти перебуваєш? Який стан твоєї душі? Що там в тебе всередині? І апостоли пішли за Ісусом і залишилися, залишилися там. Чому вони залишилися? Тому що там було добре. Добре нам тут, Господи, в іншому місті апостол Петро скаже на горі Тавор, добре нам тут. Куди Господь хоче тебе і мене привести? Там, де ти і я з повною душею скажу, добре мені тут, Господи. Добре мені тут, Господи. Але не на рівні інтелектуальному, на рівні досвіду. І ми це досвідчуємо щораз більше і більше, ідучи за Господом, через молитву, через читання Святого Писання, щоденно роздумуючи, через приймання Святого Причастя і переживання приймання цього причастя, очікувати на прихід Ісуса Христа у Святому Причасті. І коли я приймаю, то я з Ним спілкуюсь, я дякую, прошу, прославляю або просто перебуваю. Тобто включати всього себе, всім своїм розумом, всіма своїми силами, усією своєю душею. І також щоденно наслідувати Господа у прийманні своїх рішень. Коли я приймаю будь-яке рішення, чи це подобається Господу, чи я цим не перекреслюю Божий авторитет, чи я розраховую на Божу допомогу, чи я ризикую заради Нього. Тобто це є процес. Це те, що коли я себе піднімаю, навіть тоді, коли мені дуже сильно не хочеться, і кажу, Господи, дай мені, дай, щоб мені так хотілося, як мені не хочеться. Коли я борюся, коли мені не виходить, але я все одно намагаюсь. Коли я вже сповідався з цього гріха і знову можу йти до тої сповіді. Як в тому анекдоті кажуть, що приходить до сповіді і каже до священника, отче, ті самі. А священник каже, то то саме. Тобто ті самі гріхи, та сама покута. Да? Та каже, ксьондз вже всі мої гріхи знає на пам'ять, я йому вже в очі не можу дивитися. Але я йду, я стараюся. Це є дорога. Це є справжня дорога. Бо справжню дорогу ти відчуваєш під ногами. А коли фантазуєш, то все легко.
Коли йдеш, коли пробуєш, коли йдеш по-справжньому, то тоді досвідчуєш різних труднощів. Як один мені е, чоловік сказав, каже, отче, знаєте, що як я не ходив в церкву, мені здається, я був кращий, я не мав стільки гріхів. А почав практикувати, та, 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 я не можу з собою справитися. Ну, знаєш, я йому відповів, просто не було супротиву, ти просто йшов без супротиву. А тепер ти хочеш повернути назад. Коли ти йдеш з людьми в одному напрямку, то видається, що все нормально. Попробуй заверни, повернися назад. Побачиш, скільки будеш відчувати. Тому якщо ти почав йти за Господом, слухати Його голос, то приготуйся, що будеш мати проблеми. Тобто будеш відчувати цей спротив. Якщо відчуваєш цей спротив, якщо тобі важко, то дякуй Богу, значить йдеш. Раз тобі важко вставати на молитву, якщо тобі важко вставати до читання Святого Писання, якщо тобі важко йти в храм, якщо тобі важко сповідатися, як тобі, якщо тобі важко виконувати заповіді, якщо ти пробуєш і тобі важко, дякуй Богу, значить йдеш. І проси Його благодаті, щоб ще більше мати силу, тому що це є справжня дорога. І тоді ти і твоє життя, і твоє тіло, яке буде підпорядковане Господу, буде назване Богом, буде Божим, і будеш йти в цьому напрямку, який є спасений. І на завершення апостол Павло до Коринтян пригадує, що ваше тіло – це храм Святого Духа. Багато людей, мені дуже дивно слухати, коли хтось дуже сильно твердить, моє тіло – це моя власність. А докажи, а де в тебе є акт власності на твоє тіло? Ну, юридично хоча б підтвердь. Ну, це так, знаєте, жарт. Ти маєш лише то, і я маю лише то, що я сам собі дав. А тіло я отримав. Моє тіло було раніше, ніж моя свідомість. Я так приблизно пам'ятаю, десь там три-чотири роки мені було якісь проблиски. Але воно ж було раніше, по фотографіях я бачу. Я себе таким не пам'ятаю. І те, що про мене розказують, я також такого не пам'ятаю. Тобто тіло було раніше, ніж я міг будь-що собі дати. Максимум, що міг собі дати, це кулачок посмоктати або ножку, бо ще тоді доставав. Це все, що я міг собі дати. Або то, що лежало поруч. Да. Це все. Тіло – це є великий дар, котрий дав мені Господь. Дар, а одночасно завдання. І я за нього несу відповідальність. Я за нього несу відповідальність.
І тому те, що зачинається в моєму тілі, тобто практично це не в, не в чоловіків, тільки в жінок, тобто зачаття дитини, не є їхньою власністю. Хоча кажуть, мій живіт, що хоче, то й робить. Це тільки безграмотні можуть таке говорити. Це не є твоя власність. Якщо ти комусь даєш квартиру в оренду, і через місяць приходиш і бачиш свою зубну щітку на першому поверсі, на другому поверсі бачиш крісло з твоєї квартири, заходиш, тільки на одному крюку тримаються двері твоєї квартири, далі я не, не коментую далі, бо там страшно. І то не був вибух, то просто так святкували. Ти дасиш на другий раз цим людям в оренду квартиру? Що вони зробили з твоєю квартирою? Ми боїмося комусь дати свою якусь річ, телефон дитині маленький, або автомобіль хтось боїться пожичити, бо ти знищиш. А Господь дав мені і тобі ціле тіло. І тому як я з ним послуговуюсь? Я за нього дам звіт. І також відношення чоловіка до жінки, до її тіла, до його тіла. Як ти відносишся до тіла своєї жінки або до свого чоловіка, до тіла інших людей? Так? Тобто це дуже багато чого можна тут зрозуміти. Чи це подобається Богу, чи це є інструмент, засіб, через який я приношу добро, приношу справедливість, любов і так далі, і так далі. Чи Бог приходить через те, як я послуговуюсь своїм тілом. І він пригадує, це храм Святого Духа. Нехай роздуми, дорогі брати і сестри, спонукають нас до того, щоб ми ще більше доцінили ті великі дари, які ми маємо, нехай ще більше пробудять в нас прагнення, і нехай Господь дасть нам сильну готовність, щоб ми, ідучи через це життя, йшли дорогою, на якій є Господь, і дорогою, яка веде до єдності з Богом. Визнаймо